Знаєте, що це? Це омела, це то, чого не має бути на деревах. Воно настільки, от зараз, дивіться, як вона проростає в гілку. Вона в неї так в'їдається, що по факту не вийде у вас нічого зробити, окрім того, щоб її вирізати. Але коли у вас виникає ситуація, з'явилась десь в цьому районі, то ви не зрізаєте тільки отут поруч. Потрібно вирізати або так. В нашому випадку ми взагалі видаляли повністю гілку. Вона в тій частині, там така гуля, зараз більш детально покажу. От бачимо таке потовщення. По-перше, тут вже пішов сажовий гриб в цьому місці. Ну, ось таких букетів не бажано допускати на своїх деревах. А чому взагалі вони з'являються? Прилетіла пташка, зробила свою справу, все. То на цьому місці може почати проростати спокійно собі омела або ж загущене дерево переноситься вітром, насінина перенеслась, прилипла, у неї насінина така більш клейка, вона, ось бачимо, оце і плодові сумки, вони так виглядають там всередині, знаходиться насінина, їхнє місце, де воно квітне, і потім в цьому місці з'являється отака сумка для насіння.